Ці кадри облетіли усі ЗМІ. двадцять шостого травня вдень російські окупанти завдали ракетного удару по Дніпру. В результаті влучання ракети зруйновано медзаклад та ветеринарну клініку лікаря Малишко. Цей черговий терористичний акт Р Ф забрав чотири житті. Серед загиблих п'ятдесятисемирічний працівник ветклініки, що розташована поряд з медзакладом. У момент обстрілу в клініці були працівники та пухнасті пацієнти. Деяким робили операції, бо тварини постраждали вночі напередодні, коли росіяни масовано наносили удари по місту. На цьому фото асистент лікаря Артем виносить собаку на ім'я Шарік з палаючої клініки. Тоді Артем з колегами врятували усіх пухнастиків.
У той час я працював на стаціонарі і був на ньому. Я підготовлював лікарські препарати для введення тваринам, які у нас лікувалися. І за майже секунду вся картинка перед моїми очима змінилася. Почалась якась метушня, сирена від сигналізації протипожежної, дим, куча пилюки, бруду, запах пороху. Це все було у цій кімнаті. Тварини повели себе досить героїчно. Ніхто з них навіть не кричав, не боявся. Ну, хоча вони були у кутках налякані, тому і одразу ж всіх тварин, всі одразу кинулися у стаціонар допомагати тваринам, щоб вони не зачаділи і врятувати їх. Ну і це ми вже і зробили.
На момент удару в клініці було вісім пацієнтів. Це котики і собачки. І зауважте, що це клініка зі стаціонаром, і тут були важкі пацієнти після операції.
Для мене було дуже несподівано, що так багато людей хотіли нам допомогти. Навіть коли пролунав вибух, все почалося обвалюватися, ми почали горіти. До нас забігали люди і казали, що вам допомогти, швидше передавайте тварин, ми всі будемо тримати їх коло себе. Ну, це був дійсно героїзм тих, хто просто проходив повз. Я дуже вдячний за це. Не було якогось страху, не було сумнів, що робити. Ти просто береш і робиш. Ти розумієш, що якщо не ти, то ніхто це не зробить. І ми всі так, вся наша команда так зробили, подумали і зробили.
Шарік – це волонтерський пес, який лікується у Малишко. Цьому малюкові чотири роки, і він дуже мужньо витримав весь той жах. Але він все розуміє, це видно по його очах, по тому, як він горниться до свого рятівника. Ще один пацієнт клініки, який сильно злякався, це кіт Маркіз. Цей красень ще до війни пережив своє особисте горе.
Від нього відмовилась господарка. Просто залишила на клініці. І ось він тепер у нас. У нього є деякі проблеми з сечостатевою системою, тобто він не може сам ходити у туалет по великому та по малому. Його потрібно, ну, робити певні маніпуляції, е, щоб він сходив у туалет. Ми, я так надіюся, стали для нього другою сім'єю. Весь колектив, в нас купа фотографій, де він з висунутими лапками терчить з клітини. Ну, він одразу, як тільки ти зранку заходиш до стаціонару, він починає мяукати, лащитись до клітки, показувати, що привіт, погладь мене. Інколи він виходить погуляти з свого боксу. Також знайомиться одразу з усіма тваринами. Тобто у нас новий пацієнт, Маркіз вже про нього знає.
Андрій Вікторович Малишко три роки тому придбав це приміщення без ремонту, буквально без даху. Все було зроблено майже з нуля. В той день він був у Києві на конференції. Почувши новину, телефоном одразу сів в машину і поїхав до Дніпра.
Перші думки, чи всі люди живі, і коли мене повідомили, це співробітник тільки-тільки повідомив. Він сказав, що повилітали вікна в лікарні, ну і поклав слухавку, і я вже, ну, їхав, постійно телефонував всім своїм працівникам, заспокоїв себе думкою, що якби хтось там помер, то мені б сказали про це, а не про вікна в будівлі. Все одно, ну, одна людина загинула у нас, це позаштатний працівник, він іноді приходив, це мій знайомий, який там допомагав по господарській діяльності.
Сума збитків близько семи мільйона гривень, адже це була сучасна професійна багатопрофільна клініка.
Наша лікарня, вона ну, більше профільна хірургічна, і ми дуже багато оперуємо тварин, і оперували тварин багато. По цій причині вона, так скажемо, ну, більш специфічна, ніж будь-яка лікарня. Так? Потім ми, ну, достатньо багато робили складних операцій, і ортопедичних, і неврологічних. І для того, щоб це все робити, треба якісне обладнання і багато обладнання. І, ну, насправді ми себе там не обмежували в обладнанні, тобто якщо як тільки щось необхідне, ми одразу його купували, купували, купували. І, ну, у нас був і інгаляційний наркоз, і апарат штучної вентиляції легенів, і ендоскопічне обладнання, і рентген, і У З Д, і все, що необхідно було, було, і було достатньо якісне. Тобто я ретельно підбирав все це обладнання. Ну, плюс вся будівля зруйнована. Сьогодні був експерт, там він оглядав, проводив експертизу будівлі, ну і каже, що і плити перекриті, і стіни, скоріше за всього, прийдеться демонтувати, бо, ну, все пошкоджено. Ударною хвилею стіна, яка була дотична до психлікарні, вона вогнула її всередину, і тільки дивом вона не завалилась на співробітників, які були в лікарні в той момент.
Міський голова Дніпра Борис Філатов зв'язався з Андрієм Малишко одразу.
Він зв'язався, він зателефонував, ми поспілкувалися. На наступний день після цього я зустрічався біля своєї лікарні з його помічником, і, ну, зараз міська Міська влада, ну, достатньо дуже активно з нами контактує, допомагає і юридично допомагає, і документально допомагає, і інформаційно допомагає, і каже про те, що допоможуть розбирати, ну, завали і техніки допоможуть, і, можливо, і грошима допоможуть. Ми поки що там по будівлі нічого не робимо, бо ще експертизи йдуть. Тому, ну, велика подяка насправді нашому е, міським е, діячам. Вони, ну, дуже активно і одразу відгукнулися.
Андрій Вікторович згадує, як емоційно реагували власники тварин, коли дізнались, що всі пацієнти вижили. А ще він планує через півроку відкрити клініку знову, на цьому ж місці.
Ну, взагалі я місце для ветеринарної лікарні довго вибирав, і там для ветеринарної лікарні ідеальне місце, і, ну, воно мені дуже подобається, я дуже люблю це місце. Там тихо, там є де вигуляти собаку, і немає, тобто навіть якщо собаки лають у стаціонарі, це нікого не хвилює, там дуже зручні під'їзди, дуже є місце, де залишити автівку, ну, тобто це ідеальне місце для ветеринарної лікарні.
Сьогодні клініка Малишко працює на базі інших лікарень, а персонал вдома до ночі консультує пацієнтів. Чому? Бо це їхнє життя, і вони відповідальні за своїх пацієнтів, які як ніколи беззахисні у часи війни, бо у них теж є душа.
Як і кожен, мабуть, ветеринар відчуває по-своєму, але відчуває. Як ви щойно бачили, той же Шарік, він був в тій клініці разом зі мною, але і жодна тварина мене не вкусила в той момент, коли я її виносив. Тобто вони розуміють, що я роблю і для чого я роблю. Також, як ви знаєте, ну, може хтось ходив до ветеринарів і давав їм робити певні маніпуляції, але досить рідко, коли тварина його вкусить. Це буває, якщо вже ветеринар зробить щось не те, або тварина досить сильно нервує. Тому так я вважаю, що душа або щось інше у них є, і вона досить краще, ніж у багатьох людей.